Доброго всім дня, панове! Я радий вас вітати на моєму каналі Ковка для початківців. І сьогодні у нас така тема, як зробити піки, ну, на забор, на ворота, на калітку. Там різні, різні варіанти. І зараз я вам покажу, як це все зробити. У мене вже прогріта декілька заготовочок різних кусочків металу. Там є 12, є 14. І зараз я вам покажу, як з простенької піки, як простеньку піку зробити, так і більш складнішу. Під молотом, звичайно. Тому що вручну розбити можна простеньку піку, але вона буде так трошки кривенька, трошки неравнобедрена така. Під молотом вона буде рівненька. Зараз я вам покажу це. Метал прогрівся. І зараз будемо наблюдати сам процес. Ось це у мене 12-й круг. Зараз я на клині його загострюю. Ось так я загострив, а тепер розбиваю, на ребро ставлю. І ось така красива піка, так називаємо будьоновка. Простий варіант. Ідеально рівнесенька. Можна ставити на ворота, на калітки, на забор. Другий варіант: я візьму 12 квадрат і зроблю теж піку вже в іншому варіанті. Заготовочка в мене вже прогріта. Зараз я зроблю і покажу вам. Квадрат 12 прогрітий. Так же само я загострюю її.
Загострив. Так же само. Потім ця приспособа, я вам вже її показував, там шарик із такими. Я закладаю її. І накатав ось такий то ли шарик, то ли квадратик. Можна і таку піку залишити, вона теж красиво смотриться. Ну якщо її вдарити, розбити, ось так, то вона виходить ще красивіша. Це з 12-го квадрату. Зараз покажу ще з кругляка і з 14-го більш таку складнішу. Квадрат вже в мене прогрівся. Зараз покажу інший варіант. Це 14-й квадрат, зараз так же само загострю. Загострив, але треба ще прогріти трошки більше. То я з квадрату зробив, а це кругляк 14. Ну, два варіанти, бо я вже не пам'ятаю, який розмір тоді брав на ту приспособу. Я взяв два варіанти, кругляк і квадрат 14, тому я давно його вже не робив. У мене ось приспособа навіть вже заржавіла, бо я вже, мабуть, років 5 на ній нічого не відбивав, не було замовлення. Зараз я попробую вдарити з кругляка, з круга 14 і з квадрату. Повинно все, мені кажеться, я вгадав. От. Ну, зараз подивимося, як вийде.
Я добре прогрів і ставимо на ребро. Не так трошечки. Хотів ударити, але згадав, трошки не так. Зараз там треба шаричок накатати, бо не вийде гарно. Зараз я візьму приспособу іншу. Ось я візьму цю приспособу. Там теж така, вам не видно, там не видно, звісно, мені тут. Спочатку шарик накатаю, а тоді далі проб'ю. О! Вот это оно! Це 14 квадрат, згадав. Ну, давно не робив. Бачите, який красивий шарик накатаний і отбита за оце. Зараз я її нагрію добре, ще разочок. Як давно не робиш, то забувається, немає замовлення, то забувається. Зараз прогріється і вже на цій приспособі я вдарю її, ту піку, яку заострив, на ребро. То побачите, яка вийде піка. Прогріта добре. Ставимо на ребро.
От тепер дивимося. Ось така об'ємна піка, гарнесенька. Трошки більше з неї возні, ніж із звичайної будьоновки. Але вона красива сама по собі, об'ємна, з таким шариком. Це 14 квадрат. Це 14 квадрат. Сьогодні я вам показав, як зробити простеньку. Зараз, бо гаряче, простеньку піку, вона теж красива, будьоновочка. І проще за один нагрів нагріли, вдарили під молотом, от така. 12 квадрат. Получилась ось така. Ось така піка. Тоже гарненька. І сама класна це 14 квадрату. Ну, вона буде робитися, можна зробити її з кругляка. Раз вона вийшла 14, бо я вже, я ж кажу, давно не робив і не був впевнений, чи 14, чи 16 треба брати. Ну, є і під 16 квадрат, воно ще більше. Ну, от така можна робити і ставити кінцівки на заборі, на калітки, на воротах. Ось таке сьогодні нехитре, но познавальне відео я для вас засняв. Пробуйте, як хто не знав. А приспособу як зробити, то вам треба зробити піку, о, випилять спочатку, зробити штамп. Наприклад, як ось у мене дві заготовочки, а ось така штучка. Вона спочатку виточена на станочку, а потім я її нагрію, ці дві квадрата, одіб'ю під молотом, і можна накатувати з 12-ки ось такі фішки. Теж красиві окончання. Ну, а поки на все добре, підписуйтесь, лайкайте, кому сподобалося. Чекаємо наступне відео. До нових зустрічей. З вами був Сергій Олексійович. До побачення.